Доброго ранку, мої любі малята! До нас в гості завітала сьогодні лялька Маринка, яка зовсім не знає правил дорожнього руху. Давайте її познайомимо з ними. Маринка, для початку давай познайомимося з світлофором. Наші любі малята вже знають, що таке світлофор, так, дітки? Давайте розповімо нашій Маринці. Маринко, подивись, будь ласка, сюди. Це світлофор. В нього є три кольори: червоний, жовтий та зелений. Червоний загориться, терміново зупиніться. Жовтий тебе попереджає. Стій, ходу ще немає. Зелений засвітився, тобі шлях тепер відкрився. Маринка запам'ятала, коли горить червоне світло, потрібно стояти. Коли загорається зелене, що потрібно робити? Так, мої любі, переходити дорогу. Подивись, Маринко, будь ласка, сюди. Дорогу треба переходити в спеціально відведених місцях, так? Де є пішохідний перехід або зебра та світлофор. До зебри підійди, зупинись, спочатку ліворуч ти озирнись, праворуч, як дійдеш до середини. Остерігайся раптової машини. На переході з світлофором правил дотримуйся суворо. Стій, як червоний загорівся, а зелений шлях тобі відкрився. Як ви всі знаєте, на дорогах дуже багато машин – легкових, вантажних, поліцейських, швидких. Та ще в місті є трамваї та тролейбуси. Нам також потрібно знати, як їх обходити. Запам'ятай, щоб не трапилось біди, тролейбус ззаду обійди, а попереду трамвай. Це правило не забувай. По дорозі запам'ятайте, що дорога призначена для машин, а тротуар для пішоходів. Тобто для нас, для людей, для дітей та для дорослих. Я зразковий пішохід, знаю, де безпечний хід. Тротуаром пройдуть пішки, розумну ходьбою ніжки. А ще, малята, ні в якому разі не можна гратися біля дороги в м'яча або в інші якісь дитячі ігри. Маринко, запам'ятайте також, що дорога несе завжди з собою небезпеку. Тому будьте, будь ласка, уважними. Завжди дорогу переходьте з дорослими і бережіть, мої любі, себе.